По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
Проект «Інсайт» продовжується, і в студії з вами працює Віктор Мозлевський, а також до мене сьогодні завітали дві чарівні гості. Це Мирослава Жиліна, грантова менеджерка фонду «Подільська громада». Вітаю вас, пані Мирослава.
Вітаю.
Та Олеся Шуткевич, комунікаційниця фонду «Подільська громада». Ми, як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо говорити про Подільську громаду, про її роботу, про гуманітарний фронт та розвиток громади.
Добрий день.
Отже, почнемо. Скажіть, скажіть, будь ласка, як зараз фонд працює в умовах повномасштабного вторгнення? Я розумію, що роботи додалося значно, і як ви справляєтесь з цим? Пані Мирослава.
Справляю. <laughs> Да, роботи, направду, у нас завжди було багато, і зараз в умовах повномасштабного вторгнення її стало ще більше. Маємо багато зараз проєктів в реалізації, працюємо з гуманітарним хабом Вінницею. Вінниця, продовжуємо координувати його діяльність, підтримуємо волонтерські ініціативи. Ну, направду, певно, перед тим, якби, перед, перед тим, як підійти до того, щоб розповісти про наші проєкти, я б хотіла, користуючись нагодою, що ми з Лесею сьогодні тут в студії, привітати всіх українців і всіх українок з Днем української державності.
Державності.
Так, я хотіла би від нас усіх подякувати нашим Збройним силам і, власне, усім нашим захисникам і захисницям, які сьогодні виборюють державність, виборюють страшною і часто навіть найстрашнішою ціною. Я дякую волонтерським ініціативам, групам, які підтримують Збройні сили і допомагають виборювати цю державність. І от, власне, один із проєктів, який ми сьогодні реалізуємо, якраз і спрямований на те, щоб підсилити ці волонтерські ініціативи, волонтерські організації, які діють у Вінниці, у Вінницькій області, ну і загалом по Україні. Власне, ми, як фонд громади, мали би бути обмежені територіально розвитком Вінницької громади, але через війну, війну, яка охопила всю країну, ми намагаємось підтримати не тільки вінницькі організації, а також організації з інших областей.
Угу.
І цей проєкт, про який я говорю, це підсилення волонтерських ініціатив Вінниччини шляхом підтримки функціонування гуманітарного хабу Вінниці, він якраз спрямований на те. В рамках проєкту, чи це вже Леся скаже, чи <laughs> я скажу?
А знаєте, я ще хотів перед тим, як Лесі, яка як справжня комунікаційниця постійно в телефоні моніторить інформацію, я хотів передати, ще запитати вас, пані Мирослава, як ви зустріли повномасштабне вторгнення?
Да. Угу.
Пам'ятаєте той день?
Пам'ятаємо, ми якраз, ну, невдовзі перед тим ми тільки склали стратегічний план, зафіксували свої стратегічні напрямки діяльності.
У вас була там ця стрічка та форс-мажорний момент?
Форс-мажор.
Не було. Але ми виявилися готовими. Власне, ми не могли не виявитися готовими, бо вже одразу в перший день вторгнення наші голові правління Альонці одразу почали телефонувати купа купезна людей.
Альонця, Альон, Альонка – це Олена Данілова. Та я хочу нагадати для тих, хто не знає раптом.
Е, да, <laughs> да, дякую вам. Так, купа купезна людей телефонували з одного боку, це були одразу запити на допомогу, що просили про допомогу. З іншого боку, це були люди, які були готові допомагати. І якраз ми включилися як фонд громади в тому плані, що ми почали об'єднувати, гуртувати, ну це знову ж таки про нашу синергію, гуртувати людей, зводити, хто може допомогти, кому можемо допомогти. Ну,
Ну, тоді,
Олеся, Олеся, Олеся
було важко,
тоді дуже,
долучить, так.
але
дуже був важкий, направду, такий період, але водночас він був настільки такий наповнений і щирий, що, власне, там ті перші місяці вони запам'ятовуються на все життя, тому що такої співпраці, такої синергії і відсутності політики в будь-яких речах, певно, ми, я не знаю, ну, більше такого не було. І от я пам'ятаю перші дні, тоді, коли е, такий великий вінницький мурашник почав працювати, включився «Квадрат», включилася «Гармонія», включилася «Вісь», громадська організація, е, включилися «Джерело надії». Це були такі... Е, це, це вирішувалося все буквально за дзвінком. Тобто, е, спочатку це був такий от буквально там день-два хаос, а потім вже були розосереджені напрямки роботи, де хто що збирає, куди можна кому звернутися, в кого одяг, в кого продукти. Ми, наприклад, там на базі експоцентру, це колишній кінотеатр Коцюбинського, формували медичний, у нас там був такий аптечка, ми називали його.
Угу.
От, тобто це приходить зранку тобі там перелік блокпостів, на які треба сформувати ящики. Власне, я там була, тобто <laughs> мені це саме ближче було. І ми формували ті ящики, і вже там після обіду їх забирали, тобто їх розвозили. Це, ну я не знаю, це такий нон-стопний був час, е- і коли всі були готові один одному, одна одній допомогти. І, власне, оте, що Мирослава говорить про підсилення гуманітарного хабу, е- за цей час е- велика війна допомогла згуртувати довкола фонду в когорту, просто я не знаю, скільки партнерських організацій, крутих таких і міжнародних, в тому числі, і наших українських з різних куточків, які з нами постійно на зв'язку, які це постійна підсилення. Це така от громадська синергія, яка залишиться вже з нами, тому що це такий напрацьований досвід. І коли писався цей проект також на підсилення цього хабу, тому що повинні розуміти, що там працюють волонтери і волонтерки, Е, це постійні відвантаження, постійні запити, постійне сортування. Тобто, ну, це важка робота. Е, на цей час там уже закрили більше двох тисяч двохсот сотень запитів.
Угу.
Ну, це велика робота. Це тисячі тонн
Запити від кого надходять?
від громадських організацій, від військових частин, від органів місцевого самоврядування. Тобто ми працюємо з юридичними особами.
По Україні.
Так, так, так. Тобто запити по Україні, і ми закрили там, ну, велика, я не знаю, дві третіх областей, це точно з нами співпрацюють так точково, що ми вміємо.
Але, да, але знову ж таки, ну, якби в пріоритеті це Вінницька громада, Вінницька
Угу.
Так, так.
область. Співпрацюємо з деокупованими громадами, зокрема з Балаклійською громадою, ну і з іншими деокупованими територіями. Якби наші пріоритети такі, що це, знову ж таки, Вінницька громада, деокуповані території, ну і далі всім потрошки.
Які зараз проекти реалізуються із, е, в підтримку гуманітарного хабу?
Ну, це, певно, Мирослава скаже за цей проєкт.
Да, це, ну, перший, це, так би мовити, проєкт, який на підсилення гуманітарного хабу, це підсилення волонтерських ініціатив шляхом функціонування гуманітарного хабу. Ми вдячні, що донори, це, власне, фонд «Східна Європа» в рамках програми «Спільна дія» підтримав цей проєкт. Він передбачає не лише підтримку гуманітарного хабу, власне, як його функціонування.
Угу.
Нагадаю, що він був створений за підтримки вінницького бізнесу, Вінницької міської ради. Е, наразі маємо багато запитів, про що ми вже говорили, там із різних областей, із громади. Не всі нам вдається закрити. Якщо ви там погортаєте наш Фейсбук, ви бачите, що Олеся пише, що не завжди вдається все закрити, але ми стараємося. Власне, є якби один компонент – це підтримка гуманітарного хабу, і є ще один компонент – це популяризація волонтерського руху. Знову ж таки, це про ту синергію, згуртованість, яку говорить Леся, що навколо нас дуже багато людей, дуже класних людей, потужних людей, волонтерських ініціатив, груп. І ми хочемо, ну, розповісти Вінниччині, розповісти Україні та, можливо, світу про, про їхні здобутки, про те, як вони згуртували громаду. В рамках проєкту ми хочемо зробити таку мобільну, інтерактивну, прикольну виставку, де розкажемо про п'ятнадцять таких груп, таких волонтерських ініціатив. Зараз вона в процесі розробки, напрацювання, як буде виглядати ця виставка, але обов'язково вона буде.
А коли її можна буде побачити?
Я думаю, що восени.
Цього року.
Восени думаємо, що вона буде готова, так, тому що це, це теж така класна штука, тому що там ми розкажемо про ці кулінарні батальйони,
Да-да.
Угу.
про цих жінок, які весь свій час витрачають павучки, так, власне, про дітей, які там також організовуються, про ту незліченну кількість поїздок на схід, як вона організовується, про партнерську організацію, яка, наприклад, сюди приїхала, але водночас підтримує своїх на, на окупованій території, да, як вони човнами доставляють допомогу.
Павучки.
Ну, тобто це такі історії, які мають надихати, і саме головне, щоб ми потім не забули і не втратили цих волонтерів і волонтерок, які допомагають нам жити зараз, тут і зараз.
Перед повномасштабним вторгненням е, волонтерів було значно менше. Війна тривала з чотирнадцятого року. Я, я, я запитую, чи їх було менше значно, чи приблизно така сама кількість їх і була раніше.
Ну, за останньою статистикою, на сьогоднішній день вісімдесят відсотків українців в більшій чи меншій мірі вони волонтерять в різну, в різний спосіб. Хтось донатить, хтось щось там передає допомогу на схід, хтось роб-, павучками там в ролі павучків виступає, хтось кулінарний там. Тобто вісімдесят відсотків це просто така от армія величезна людей, які в тій чи іншій мірі допомагають, тому що ми розуміємо, що без нашої єдності і без долученості, залученості буде дуже складно виборювати перемогу, яка точно має бути.
Да, я сьогодні зустріла, ну, у Фейсбуці таку фразу, там ІСАР єднання виставили, що сьогодні всі українці і українки якби об'єднані в дві групи. Одна група – це та, що воює, а інша група – це та, що допомагає воювати. То це, мабуть, таким певним чином відповідь на ваше запитання порівняно з чотирнадцятим роком.
Так.
Мирослава Жиліна, грантова менеджерка фонду «Подільська громада», та Олеся Шуткевич, комунікаційниця фонду «Подільська громада». У нас сьогодні в ефірі. Ми продовжуємо говорити про гуманітарний фронт та розвиток громади. І я хотів би заакцентувати зараз на темі Балаклія, так? Тобто на темі допомоги людям з деокупованих територій. Скажіть, будь ласка, що це за проект і як він буде впроваджуватися?
Проект називається «Разом сильніші», і, власне, це про підтримку і згуртованість, про синергію, це наші, якби, вічні теми, вічні наші пріоритети. Власне, проект, якщо говорити про самий-самий початок, то розпочалося все ще восени, коли Коля Сєрга зі своїм культурним десантом, вони започаткували таку ініціативу, щоб взяти опіку над деокупованими територіями. І тоді, ну, так би, нам випала, Вінниці випала Балаклія, і тоді дуже потужно згуртувалися громадські організації. Це була там і «Гармонія», і волонтерський центр «Шахіна», фонд громади «Подільська громада», вся наша Вінницька громада, міська рада. Всі об'єднано, ну, збирали речі, гуртувалися і відправляли туди допомогу. Це було кілька вантажівок. Ми теж особисто туди їздили. І, власне, коли ми туди їздили, ми познайомилися з людьми і отримали такий запит, що, ну, гуманітарна допомога, там, речі, підгузки і все інше, воно дуже треба, але, ну, треба і щось, так би мовити, ну, не більше, да, а підсилити, власне, розвиток самої громади.
Підсилити їх.
Наприклад, наразі е, та партнерська організація, з якою ми працюємо, у них є запит на створення певного центру, центру для старших осіб в Балаклії, оскільки дуже багато молоді виїхало і, власне, є старші люди, за якими немає кому доглядати. Але вони, ну, от вони ще не впевнені, чи точно саме цей центр потрібний. І ми хочемо Ми, да, да, чи першочергово цей.
Першочергово мається. Угу.
І ми запросили шістнадцять представників, представниць Балаклійської громади. Це буде бізнес, громада, влада. Вони мають приїхати до нас у Вінницю, і ну, ми покажемо разом там, з нашими партнерами, з іншими організаціями, як працює, як розвивається Вінницька громада, які в нас є центри, як працюють громадські організації, які запити вони закривають, як працює вінницька влада, як розвиває вона громаду. І разом з ними пропрацюємо там проєктний менеджмент, профіль громади Балаклії. І, можливо, разом якраз і вибудуємо ту концепцію хабу, центру, який буде підходити саме для них. Можливо, ну, наразі так здається, що потрібно саме центр для старших людей, але, можливо, коли ми пропрацюємо цей профіль їхній, виявиться, що не лише такий центр, можливо, там будуть різні відгалуження. То ось очікуємо, ну, в серпні очікуємо делегацію Балаклійської громади до нас у Вінниці, а надалі поїдемо з ними в Кельце, місто побратим Вінниці, і також там буде кілька насичених днів, так само будемо знайомитися з польським досвідом, переймати якісь найкращі практики, як вони реалізовують свої проєкти, як вони розвивають свої громади, і щоб підсилити Балаклійську громаду деокуповану.
Олесю, чому саме Балаклія? Вони найбільш мотивовані були, ну вам так здалось, чи е, якась інша причина, чому обрали саме Балаклію?
Я згадую, коли дівчата поїхали туди вперше були з гуманітарною допомогою, і які фотографії вони скидали, наприклад, там тих зруйнованих приміщень і поглядів тих людей, які переходили від однієї точки до іншої, аби там взяти, наприклад, собі щось поїсти, якісь продукти чи воду, і як вони ділилися враженнями з громадським активом, якого там небагато. І тоді ми думали, що можна возити безкінченно, там, наприклад, гуманітарну допомогу, да, але треба дати не тільки рибу, так, а треба дати вудку.
Вудку.
І тоді така виникла була ідея по Балаклії, а давайте спробуємо для них. Хоча взагалі це не наше, ну, це не, не, не входить в план розвитку фонду або взагалі завдання фонду, е, такі проекти. Але коли ми побачили той запит, що був від них, і, власне, що там є люди, які готові те робити, це немало важливо, коли є команда, яка готова вчитися, яка готова розвивати свою громаду і яка е, готова приймати якісь кращі практики. То, власне, родився так, такий цей проект. І я думаю, що він буде успішний не тільки для Балаклії, яка є, типу, епіцентром цього, але і для нас, і для наших партнерів з Кельце. Тому що коли йде такий обмін думками, коли ти виходиш зі своєї території на іншу, то, відповідно, ти розширюєш свій кругозір і бачиш більший спектр для, для розвитку. А головне завдання зараз в нас в Україні для того, щоб ми сформували такі потужні тили і на сході, і на півдні, тобто по всій країні, щоб наші хлопці знали, що за що вони тримають ту оборону на рубежах, і щоб вони знали, що коли вони повернуться, то все буде ок.
Я знаю про ще один масштабний проєкт, який реалізовуватиметься в п'яти регіонах України. Це «Спільнофонд». Так, розкажіть, будь ласка, про нього, що він передбачає і, ну, потужний, п'ять областей. Це дуже так замахнулись серйозно.
Там ми вже маємо досвід реалізації такого проєкту «Спільнофонд» в двадцять першому році, це було до війни. І, власне, до Великої війни. І тоді дуже класний був такий фідбек, тому що були створені не тільки громадські організації, тоді було три області, Вінницька, Черкаська і Київська, але й були реалізовані дуже класні проекти. Створення коворкінгів, громадських майстерень, там реставрація палацу, часткова або розчищення території довкола нього, інклюзивні майданчики. Ну, тобто це таке підсилення для громад, яке, ну, дуже класно спрацювало тоді. Зараз ми от вагалися, чи варто було, чи не варто. Ми розуміємо, що всі зусилля мають бути спрямовані на підтримку української армії, але водночас ти розумієш, що е, має бути і підсилення тих громад, за які українська армія стоїть і бореться. Так? Тобто, якщо є інструмент для того, щоб можна було розвивати громади, і є партнери, в нашому випадку це ем ха пе громаді, які готові співфінансувати розвиток цих громад, так? Тобто вони самі, от, наприклад, зацікавлені в тому, щоб не просто там давати гуманітарну допомогу людям, які цього потребують, а щоб були громадські ініціативи, щоб були громадські організації, щоб були ініціативні групи, які будуть залучати цю допомогу. Тобто, щоб воно було відпрацьовано таке, щоб це не було точкові закриті потреби, щоб це була системна робота. І ми тоді радилися, радилися з нашими партнерами, донорами, це ІСАР Єднання в цьому проєкті. І, власне, от після таких перемовин ми вирішили, що таке треба цей проєкт, і не просто треба, а треба масштабувати, тому що запитів дуже багато було від таких от локальних ініціатив, які хочуть зробити класну штуку в себе, але, наприклад, не знають як, або не знають, за якими, якими інструментами скористатися, або деякі кошти залучити. Mm-hmm. І от таким чином у нас народилося, народився Спільнофонд два.
Угу.
Це п'ять регіонів буде, це буде Київщина, Черкащина, Вінниччина, Хмельниччина і Львівщина. Ми орієнтуємося на те, що з цих п'яти областей будуть створені грома-, в цих п'яти областей будуть створені громадські організації, які зможуть реалізувати свої ініціативи. Тобто проект складатиметься з таких етапів, що спочатку вони подають свої ідеї, потім кращі ідеї проходять конкурс, їхні автори, авторки йдуть на навчання, вони вчаться проєктному менеджменту, комунікаціям, маркетингу, вони розуміють, як залучати фандрейзингові інструменти, тоді вони удосконалюють, так би мовити, свої ідеї, перетворюють їх в проекти, і, власне, ці проекти будуть реалізовуватися.
Угу.
Ми, та, ми дуже віримо в те, що сорок кращих проєктів в п'яти областях будуть реалізовані. І фіналом таким вишенькою на торті стане відео історії ці успіху, які стануть поштовхом для того, щоб і інші громади створювали громадські організації або ініціативні групи для свого розвитку. Тому що, власне, як ми от в нас практика така є, так, тобто ми в Вінниці сформували такий пул громадських організацій, коли почалася війна, власне, вони стали на передній фронт, і вони швидше зреагували, і вони закрили ті потреби. І добре було би, щоб такий надійний тил був в кожній громаді, який може зреагувати в першу чергу на такі от виклики, які непередбачувані.
Так і хочеться сказати, за надійний тил. Дякую вам. Мирослава Жиліна, грантова менеджерка фонду «Подільська громада», та Олеся Шуткевич, комунікаційниця фонду «Подільська громада», були в ефірі. І вас, і всіх наших теле- та радіослухачів вітаю із Днем української державності. Бажаю нам всім перемоги. Дякую, проект «Інсайт» завершується, але залишайтеся з нами.
По буднях на сто один і вісім еф ем. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.